Сьогодні ми поговоримо про компанію Audi. Ви дізнаєтесь, чому на логотипі чотири кільця і що спільного у Audi та Гітлера. Поринемо на кілька століть тому. Історія Audi починається з Августа Хорха, який розпочав свою кар'єру з роботи на заводі Карла Бенца. Батько Бенц. Так називав Август свого роботодавця, який навчив Хорха багато чого. Августу захотілося побудувати свій автомобіль, але для цього, звичайно ж, потрібні були гроші, яких у Хорха не було. І тут допоміг успіх. Про першокласного інженера Хорха дізнався один багатий підприємець, який і допоміг Августу. Так з'явився новий завод з виробництва автомобілів. Історія створення легендарної марки автомобілів має початок аж у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Хоча тоді компанія називалась зовсім інакше – Хорх. Заводом у сучасному розумінні це назвати складно. Це був просто великий ангар, у якому працювали одинадцять осіб та вручну збирали частини автомобіля. До тисяча дев'ятсотого року Август уже випустив перший автомобіль, який став нововведенням і перевершував автомобілі Бенца. Двоциліндровий двигун працював тихо і без проблем. Це був успіх. Компанія почала розробляти та випускати нові моделі автомобілів, які перевершували всі існуючі автомобілі. Справи йшли непогано, і компанія переїхала з ангару до більшого приміщення, яке вже дійсно виглядало як велике і серйозне підприємство з виробництва сучасних автомобілів. А в штаті вже на той час працювало понад сто осіб. Вінцем творчості Хорха прийнято вважати автомобіль Хорх вісімсот п'ятдесят. Цей автомобіль створювався як автомобіль для Гітлера, але Гітлер віддав перевагу сімсот сімдесятому Мерседесу. У ті часи були дуже популярні перегони, тому будь-який поважаючий себе автовиробник хотів представити свою марку на перегонах і виграти їх. Автомобілі Хорха стали брати активну участь у гонках, і після чергового програшу у Августа стався конфлікт з акціонерами. Вони вважали, що ідеї Хорха та його бачення розвитку компанії їм не підходить. В результаті Хорх покинув компанію. А може, його вигнали. Скрізь говорили по-різному. Правду, на жаль, ми, мабуть, не дізнаємось. Август розумів, що може створити щось своє. Так і сталося. Зайнявши велику суму грошей у знайомих за допомогою місцевого підприємця, який вірив у ідеї Хорха, Август відкриває своє виробництво, залишивши при цьому цю саму назву Хорх. Але колишні колеги примітно подавали позов до суду через однакові назви. Август суд програв і був змушений змінити назву. Він довго не міг вигадати, як же назвати компанію, а допоміг йому у цьому син знайомого підприємця, який допомагав Хорху.
Хлопчик запропонував перекласти прізвище Хорх на латинську, яка звучить як Audi. З цього моменту відбувається новий виток історії компанії. До речі, легендарного логотипу тоді ще не існувало. На решітці радіатора красувався золотий логотип Audi з цифрою один. У довоєнний час компанія Хорха випускає автомобілі Audi A, B, C, а потім у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Август відходить від виробництва. Причини невідомі. На тлі таких змін компанія починає втрачати прибуток. Виправити ситуацію зголосився Йорген Расмусен, викупивши у Горька компанію. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році компанія Audi злилась з трьома іншими виробниками та утворила автомобільний союз Auto Union з уже знайомим нам логотипом. У цій компанії виробляли мотоцикли, автомобілі середнього та преміум класу. Почалась Друга світова війна. Компанія Audi займалась поставками вантажівок, тягачів бронеавтомобілів, а також різних інструментів і навіть озброєння для вермахту. Однак після війни більшість заводів компанії були зруйновані, а обладнання було розграбовано. Залишився тільки один невеликий завод у Баварії, який випускав мотоцикли, автомобілі та запчастини до них. Фінансовий стан компанії був плачевний, тому компанію Auto Union у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році викуповує відома нам компанія Volkswagen. Колишній інженер компанії Audi, який тепер працював у Volkswagen, таємно розробляв новий автомобіль. Коли про це дізналось керівництво, воно вирішило випустити цей автомобіль під новою для себе маркою Audi. Так з'явилась легендарна модель Audi сто із переднім приводом. Ця марка була популярною не тільки в Німеччині, але й в багатьох інших країнах, зокрема в ес ер ес ер. Через деякий час виходить автомобіль Audi вісімдесят, який був розроблений на тій же платформі, що Volkswagen Passat. А після цього компанія випустила преміум-версію цього автомобіля Audi дев'яносто. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році компанія перейменовується в Audi ей джі і продовжує випускати автомобіль, використовуючи найсучасніші розробки та інновації того часу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було створено компанію Audi Group, до якої увійшли кілька компаній, у тому числі іспанська компанія Seat. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була випущена модель Audi a чотири, яка прийшла на зміну моделі Audi вісімдесят. З того часу Audi завжди слідують своєму шляху та випускають автомобілі, використовуючи інновації та випускаючи преміум автомобілі представницького класу. Справи компанії йдуть чудово, що дозволяє взяти під свій контроль преміальну марку Lamborghini і компанію, що випускає мотоцикли Ducati. В даний час у концерні Audi Group працює більше вісімдесяти тисяч осіб, а продукція компанії представлена у багатьох країнах світу. Цей бренд відомий усіма нами і має багато шанувальників по всьому світу. А сам Август Хорх пішов з життя у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році.
А в будівлі колишнього заводу зараз працює музей, де можна подивитися всю історію автомобілебудування і вивчити біографію людини, автомобілі якого змінили світ. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А у коментарях напишіть вашу думку стосовно Audi і чи були ви колись власником цієї чудової машини.